Така історія гуляє на просторах інтернету. Але якщо б таке зі мною трапилося, я ніколи не міг би й подумати. Дивіться, копаю, коротше, ями під посадку персика. Тут до мене підходить бабка. Ну, років десь 80-85. Одягнута вона була в такий рожевий сарафан в квіточку до колін і таке глибоке-глибоке декольте було. На голові в неї був берет такий прикольний, а на ногах панчох. А ще вона тримає, що важливо, тримає в руці яблуко. Таке гарне велике яблуко. І каже мені, привіталася. Каже,
Хочу зробити тобі приємне.
Я їй кажу: "Ви що, бабуля? <laughs> Так не піде", кажу, в мене є дружина, все добре. Вона каже, Каже, хочу ями тобі допомогти копати, хочу тобі ями викопати.
Та я не про це.
Каже,
Костя розробити.
Я кажу: "Та ні, бабушка, ви що, подивіться, які ями, 60 на 60, каже, стільки роботи. Ого. Вона каже: "Давай", каже,
Я тобі поможу, я тобі зараз
каже,
викопаю я мені дав яблуко тобі.
Це то, що я тобі ями. Шкода бабулі, знаєте, бо це реально важка праця. Ну і коротше, пішла вона. Пішла вона вон в ту сторону, туди так пішла. А ще коли йшла, у неї такий настрій був грайливий, розвернулася і каже: "Завтра я до тебе прийду, принесу". Жаліє баб. До речі, дивіться, як бабулька копала. Так копала, що лопату зламала. Це рила. Дивіться. Я не обіжаюся.